Віта, тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила, молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала я колись на широкім світі. Панувала, ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Україну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила під серцем приспала степи мої запродані. Жидовіні моті сини мої на чужині, на чужій роботі мій висихає, мене покидає, а могили мої милі москалі розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають, то й поможуть москалеві господарювати. Та з матері полатану сорочку знімати, хай помагає матірка одубати. На четверо розкопана розрита могила. Що вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то найшли те, що там схоронили. Не плакали б діти, мати не журилась.